У відставку подав прем"єр-міністр Люксембурга Жан-Клод Юнкер, що обіймав цю посаду 18 років. Він утратив підтримку парламенту після скандалу із прослуховуванням. Депутати закидають Юнкеру корупцію та бездіяльність. За даними парламентського розслідування, він не перешкоджав нелегальній діяльності люксембурзької розвідки, зокрема прослуховуванню місцевих політиків, перепродажу державних автівок і сприянню власному бізнесу. Однак найсерйозніше обвинувачення Юнкеру закидають у справі вибухів у 80-х роках, що їх нібито спланували спецслужби для обґрунтування потреби збільшення свого фінансування. Прем'єра також обвинуватили і у недостатній увазі до місцевих справ, мовляв, він занадто багато часу проводить у Брюсселі. Юнкер є послідовним єврооптимістом і користувався стабільною симпатією преси. Протягом 8 років він очолював Єврогрупу та був одним із архітекторів Маастрихтського договору. З його ім'ям пов'язують процес запровадження євро і стабільності єдиної європейської валюти. У жовтні у Люксембурзі відбудуться нові вибори. Екс-прем'єр вже заявив, що має намір балотуватися і впевнений в своїй перемозі.
Ëmmer méi héiert, ass jo alles.